Друзі, всім привіт! Хочу зробити невеликий відеоогляд техніки, яка зараз є в наявності. Є зараз в наявності СЗ 3.6. Прибула на днях. В принципі, в справному стані, але рік вже була без роботи. Скат пустий, така ніжка ось така. По банках. По банках вони цілі, в принципі, але і ось тут задування піни по боках. Метал весь цілий. Але ось тут було питання, її задували, мабуть, просто зазори були. Ось тут під рапс чи під що її задували. Цієї банки аналогічно. А тут ось цілесеньке все. По сошниках є вироботка. Така резина з тріщиною стандартна. Це в них звичайна болячка. Протектор непоганий. Рама. Здається, тут варилось. Тут все грязне, але варилося. Гідроциліндр тут сотка стоїть, дишло не варене ціле. Тобто сівалка на 3, 3 з плюсом або 4 навіть. Також є борона, дві штуки. Так, ця борона у нас буде коштувати 20 тисяч гривень, а зелена 15. Зелена буде йти з маленькими боронами. В принципі, теж на 8 штук, здається. Також в наявності є культиватор КП 4.2. На ньому були банки під міндобриво. Тобто ним можна було вносити міндобриво. Лапи тут нестандартні. Ось такий. Стан його робочий, весь в грязюки. Ми його вимиємо та потім, можливо, навіть пофарбуємо. Ціна його 32 тисячі гривень. І дискова борона АГ 2.4 білоцерківська. Це та, що у нас була, тут ми все переварили. Ось тут поварили. По катках замінили два підшипника. По дисках видно все на відео.
Кого зацікавила техніка, номер телефону під відео, набирайте, можемо допомогти в доставці. Також по газону, поки що в наявності, я не знаю, можливо, комусь він треба, щось він у мене задержався. Думаємо, якщо не продамо, то будемо робити з нього дизельного самосвала, але ж тоді ціна за нього буде кусатись. На даний момент газон буде коштувати 1450 доларів, бензин бортовий, з документами по техпаспорту. В принципі, на ходу можна буде завести, проїхатися. Ціна 1450 доларів. Ну і ще можна буде торг на каву зробити. Тому це так. Кого цікавить, набирайте. Також в роботу поступає в нас ЗИЛ-130, дизельний самосвал. Є по ньому пару осколочних, попав він під обстріл з документами. В документах він дизель і самосвал. По рамі він, в принципі, по больних місцях, здається, він цілий. Це ще будемо його керхером відмивати, тоді вже це все буде видно. Рама длінна. Ось стан салону, будемо це все варити, фарбувати. Тоді вже, коли він буде готовий, тоді буде заявлена ціна по ньому. Також не забувайте, що займаємось викупом легкових автомобілів, викупом сільгосптехніки. Автомобілі купуємо по низу ринка, ми приїхали, розрахувались та й поїхали. І техніку, в принципі, також при таких цінах ми купуємо. Кого цікавить, номер телефону під відео, набирайте.